Всім привіт! П'ю каву, поки набирається вода. Повернулася спека, і хоча полуниця вже виглядає, ну та, що он там далі моя, то взагалі шикарно виглядає. Дітки ще кріпше укоренилися і не так уже смокчуть соки із материнського куща. Але ділянками є. Дітки наче й веселі, а материнські кущі не хочу втрачати, тому поливаю. Це не знаю скільки, тижнів два-три не поливали. Ще там кусочок невеличкий треба піти полити. Вирвала, наче такі поодинокі бур'янці були, там да сям. Вчора ввечері почала це діло ще робити. І три відра отаких білих бур'янців було. Поки вода набирається, пройдемо, глянемо. А заодно полюбуємося перчиком. Незважаючи на те, що перець у нас без поливу, як посадили навесні, через тиждень як піддобрили своїм натуральним добривом, нехімічним, і все. Більше він ніякої води, ото що з неба впало. Більше він нічого не бачив. Треба оцей перець залишити на насіння. Перцем цьогоріч задоволена. Он які бочки жовтіють. А ще задоволені ми дуже з мамою ротундою. І червоною, і жовтою. У мене ротунди тут дві, два жовтих сорти і два червоних сорти. Вони відрізняються по формі. Є ротунда ось така, яку можна на противень поставити. Вона така, як ромашка. І ось вона. Вон, як ромашечка. Дуже така гарненька. А є також ротундочка. Ось така червоненька, але гостроносенька, коротка. Так само і жовтенька. Є така, що можна поставити, а є гостроносенька. Також тут я її не бачу.
Вони у мене сорти різні, але бачите, як, по, як сходило, як садила в стаканчики, так у різнобої і, по, і посаджене. Білозерка ось. Гарний. Ми й консервуємо, їмо. Я дуже люблю перець. Ну, от дуже люблю перець. Ну, добре, повертаємось до полуниці. Ось ця, що моя, це вчора трохи почала поливати. Ця дуже гарно себе почуває. Така вкорінюється. Знаєте, якби я отак у мене латочка зараз була і садила б собі, то я б не чекала вересня. Корінь уже гарнесенький, під постійний полив. Не те, що там кожен день, але контролювати цей процес, не запускати, не так, що посадив, через два тижні прийшов, воно не прийнялося, ай-яй-яй, який продавець поганий, прислав мені таке погане. Все потребує догляду. Я вторік, ось от, оці п'ять рядочків, це торік у мене саджено. Ну, це ж дітками заросло. Це все викопається і знову будуть рядочки. У жовтні садила. І до листопада я її поливала, бо пройшло кілька днів, бачу, що дощів немає, холод не холод, а земля висихає. І поливала, поливала. Так, восьма двадцять. Ось поки полила. Тут не полите, тут ось так чимало полила. Те, що залишаються залишки, а відром не набереш, то я так пурх-пурх. І також ноги мокрі. Уже припікає. Так що, хто хоче саджанців, ось видно від поки звідси і сюди це. Ой, у дванадцятому, по-моєму, році купували ми на базарі в Конотопі саджанці тоді по п'ять гривень. Тоді вона вже стояла по п'ять гривень, уявіть. Жіночка не знала її сорту, як називається, полуниця рання. Ну і мені вона найкраща. По, по... <laughs> Ноги квакають. Подивіться по, по самому. Тут яка зелень. Дивіться, молодняк який наріс. І не хочу я гнобити, а оце Азія і Хоней. Видно різницю? Видно. Азію і Хоней буду зменшувати для себе, а свою навпаки розводити.
Так що ще, ще, можливо, і собі буду. Може, далі буду досаджувати, тому що тут ділянку буду вирізати, це вже своя, але стара, вона тут п'ять років на цьому місці, саме ось ця діляночка. Там недавно, а тут в минулому році посадила. І, може, хто хоче перцю, звертайтеся. Хоч свої, хоч чужі, мені без різниці. Перець починає наспівати масово. Ну, ми, звичайно, зриваємо. Я не можу зразу так нарвати п'ятеро відер, тому що ми постійно його і самі вживаємо. І ось такий. Це взагалі м'ясистий. Ротунда, це, це шикарнючий перець. Я не знаю, він невеличкий, але він до того важкий і м'ясистий. Ось який жовтий. О, це на начинку нормальний. Боже, що це за сорт? Треба по пакетиках подивитися. Який величезний. Зараз покажу сорти, які дуже часто зустрічаються на ринку. По інтернету бачу, хто займається овочами і продає. Не пам'ятаю, як називається, але типу такого. Він великий, він красивий, він такий, як червоніє, великий, гарний. Але не стоїть шкурка вичинки. Він досить тонкошкурий. Досить тонкошкурий. <laughs> Навіть та сама білозерка за нього краще. А ще така історія, що взимку прочитала. Коментар один. В інтернеті під якимось відео коментар. Захотілося м'ясця жареного, з перчиком, цибульки туди, перчику. Ну, пішла ж в супермаркет, купила ж ту червону перчину, знаєте, які взимку продаються. Так викинула на сміття, тому що перець помила, порізала, вкинула. Він спочатку пофарбував цибулю в червоний колір, а потім пофарбував <laughs> і м'ясо. Уявляєте? Це скільки хімози треба туди вперти, фарбників, я не знаю, що воно ото таке. О, це тут ми ось підривали, і вчора мама виривала, то тут ще мало. То тут ще мало. Ось якийсь ще не спіє. Але ротунда – це любов, ви знаєте, свій невеликий розмір, о, вирвала, він компенсує товстою, товщиною стінок.
А якщо ротундочка он така, ось червоний, є отакий, а є от отакий гостроносенький. Є і жовтенький такий. То дуже-дуже м'ясистий. Ось оця особливо ротунда. Оця. Дуже він м'ясистий, він важкий. А ось яка. Боже, як він блистить. Як він блистить на сонці. Краса просто. Дуже багато ротунди зійшло. Ну, чотири пакетики насіння, звичайно, було. Але дуже багато. Щось попеклося, рідкувато посадили. Ну, то нічого такого вже і страшного. Головне, що перець є. Он навіть полягав, поламався, не те, що поламався, полягав, не витримує кущ ваги своїх же ж плодів. Так що такий у мене ранок на городі. Хто хоче перчику, не соромимося. У мене буде значно дешевше, ніж, ну, не знаю, як у вас на оптових ринках, по регіонах хімоза ота. А в мене натурпродукт. <laughs> Не хочу хвалитися, навіть якщо я нічого не продам. Але я знаю, що їм натуральне. Треба позначити кущі. З цього, наприклад, не зривати, залишити на насіння, бо в мене еф один немає, це все сорти, з яких можна збирати насіння. А також по кущику різної ротундочки. Набирається моя вода. Так що, кому за полуницю пишіть, вайбер буде. Кому перчику пишіть, не пишіть. На все ваша воля. Ну, а я вам усім до побачення, а я залишаюся поливати свою плантацію. А пахне. Ой, а блистить. М.